Всім доброго здоров'я, з вами Playoff. Ми продовжуємо нашу кар'єру за Віталія Кличка, якому, я нагадаю, залишилось забрати лише один пояс, і він стане об'єднаним чемпіоном світу. Отже, відновлюємо Вітальку і поїхали. Дивимось, чи буде з нами битися. Так, буде битися з нами Рокі Марчіано за пояс W B C. Супер, друзі, підписуємо контракт, тренуємося і до файту. Тренування завершено, одразу давайте подивимося на стати Вітальки. дев'яносто чотири overall, ну це... Це просто дещо. Я повинен просто знести нашого опонента в наступному файті, але, друзі, в мене там є дуже цікава стратегія на цей бій. Отже, поїхали. А перед об'єднанням титулів, друзі, я хочу зробити вставочку вдячності своїм спонсорам каналу. дабл ю дабл ю, Комедіант, Алекс Санвелов, Богдан, Серега Третьяков, Юлія Артющенко, Олег Собчук. Друзі, я вам дуже вдячний за те, що ви оформили платну підписку до каналу. Це мотивує мене робити більш якісний україномовний контент. І ще раз дякую.
Doctor Iron Fist, Vitali Klitschko from Ukraine.
Що, друзі, давайте подивимося виходи.
They are the S C I, I B F, and W B O champ.
Можливо, тут щось розробники змінили, коли виходиш на об'єднання титулів, але я не впевнений.
Last time we saw them in the ring, they won by K O.
тридцять вісім перемог у нас в кар'єрі.
Rocky Marciano from the United States of America. They are the W B C title holder. The last time we saw them in action, suffered a very close loss. Let's see if their fortunes turn around here.
I'm so excited for this fight. There is no nonsense here.
This bout is scheduled for twelve rounds.
Що ж, друзі, в виходах нічого не змінилося, але все одно це було красиво.
Fans are ready, and it looks like the fighters are now ready.
На рахунок стратегії на бій, друзі, в мене тут є дещо цікаве.
I'm so giddy, so excited. The anticipation is second to none.
Мій підписник Неформат вісімдесят чотири дев'яносто
Let's get it on.
Thousands of fans here in attendance tonight, but when the bell rings, there will only be two that we're talking about.
шість, це олд мого каналу, а олдів, як то кажуть, потрібно слухати. Обмалював мені стратегію на бій, в якій я перших шість раундів просто буду бити лише по тулубу і на задній ніжці працювати, щоб не втрачати багато витривалості.
Marciano with one of the best right hands in boxing history. If he catches you flush, good night.
Отже, поїхали. З Рокі повинно бути просто, тому що він короткорукий. І будемо працювати, як сказав підписник.
Oh, and he caught him with a left hook.
Можливо, навіть з такою стратегією мені і вийде підекономити витривалість. І я хочу провести ці шість раундів, дещо корективи введу в цю стратегію у вільній стійці з опущеними ручками.
Looks like they're gonna mix up their strategy a little bit here. Looks like a little change of strategy here, trying to loosen up the flow a little bit.
Добре. Дуже добре.
Those counter punches have to hurt.
Відскочив від його панчу.
This fighter has a killer instinct. Just look at this K O percentage. Over seventy percent of their fights have ended early. And just as quickly as it slows down, it heats back up.
Трошки невдало там вийшло ухилитися. Так.
We're at the halfway point, and both of these fighters know the round is still up for grabs.
Дуже гарно контрпанчимо по тулубу.
Skill for skill, tap for tap, just like a match made in heaven.
Все як завжди, друзі.
Nice job by him to block that jab.
Так. Дуже добре, гарний силовий. Трошки не втримався, відійшов від геймплану.
You don't want to go tit for tat in there in this fight. Nice defense with that jab.
Ой-ой-ой, зловили аперкотик.
A very competitive round with ten seconds left.
Дуже добре. Законтрпанчили лівим хуком. І давайте дивитися, що там по витривалості, як завжди.
That was almost a ten eight round.
А по витривалості просто все прекрасно, друзі.
Complete dominance.
Плюс п'ять відсотків.
Dominance without.
У Вітальки залишається дев'яносто вісім відсотків.
And there's the bell for round two.
Ну, а у Рокі, як ви бачите, набагато менше.
Coming off that great round, let's see if they can build on momentum here.
Десь біля дев'яноста одного.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Дуже добре.
An excellent last round, everything works. Wait for the reaction.
Ай-яй-яй, трошки не дістав.
Until then, keep doing what you've just been doing because you won that hands down.
Гарно би пройшло, я думаю, контрпанчем би. Так, відходимо.
Well, this fighter loves throwing hooks. Their opponent has got to watch out for that.
Також опрацьовує мені тулуб. Але поки що наче все в порядку. Дуже добре.
This is one of the best rounds I've seen this year. We wanted action, and they are delivering. Good defense stopping that jab.
Дуже добре зловили його.
Nice counter shot. What a round so far as we've reached the halfway point.
Ще раз. Супер.
Very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other because no one dares do anything out of turn.
Дуже гарно ухилилися від першого удару. Ой, супер! Одразу лівим хуком пробили.
This fighter, one of the top five in the world, no doubt about it.
В легкій стійці з опущеними руками, ну, прямо гарно це все діло виглядає, друзі. Я не знаю, чому я протягом всієї кар'єри цього не робив. Прям дуже схоже на стиль Вітальки.
Hook thrown, but it doesn't connect.
Супер просто.
Can't make a mistake at the heavyweight level and not expect to be punished for it.
Добре.
Nice defense there, blocking the hook.
По техніці прямо дуже гарно його перебиваємо.
Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this one.
Так, ну, непогано.
Pretty dominant round there.
В кінці, звичайно, напропускав, але все одно непоганий раунд.
Let's see how they respond here in the next round.
I seriously hope you...
Але відновив дуже мало витривалості. Треба бути ще менш активним мені.
And there's the bell for round three. They've got all the momentum on their side after that last round.
Хоча, насправді, мабуть, це через те, що я бодіпанчі пропускав.
Let's see what they do here.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
От знову.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Відбігаємо.
This fighter has a very good win-loss record and will be tough to beat.
Неформат писав, що наче там в третьому раунді просто відбігати на задній ніжці і мінімум ударів.
When are we gonna see a jab from these two? They block the hook.
Мені самому цікаво, скільки я зможу відновити витривалості.
That jab gets blocked.
Але раунд, швидше за все, я цей віддам, тому що напропускав вже дуже багато бодіпанчів.
Both fighters landing in these exchanges.
Добре.
Judge is gonna have a tough job.
Perfectly matched, skill for skill, tap for tap.
Дуже добре контролюємо дистанцію, не даємо йому влучити.
Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you. And so I gotta respect both of them, more than happy.
Дуже добре. На задній ніжці видали йому красивий хук.
Counter punch caught him clean. Got his gloves up to block the left jab.
Так, непогана агресія від нього. Дуже багато він втратив витривалості на неї.
Parries that jab away.
Супер. Провалили.
You know the scorecards are gonna be all over the place in this one.
Ну, він також непогано ухиляється. Так.
After what we saw in that last round, it's pretty obvious.
Що там у нас? Плюс чотири відсотки витривалості. Ну окей. І ще два раунди.
On to the fourth we go.
Тільки буду бити по тулубу.
That last round was huge for him, Johnny. How does he keep the momentum going?
Ну як, іноді по голові також, щоб заплутувати, тому що е, штучний інтелект буде, буде блокувати лише тулуб в таких випадках.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction.
Добре.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Супер.
And he scores with the counter.
Блокуємо. Ой-ой-ой, добре.
Counter punch caught him clean.
Супер. Гарно ухилилися. Треба було контрпанч видати, але, друзі, план.
I'd like to see more jabs.
Ми дотримуємося плану. Супер.
Catch and shoot. They block That jab.
Підтискає потихеньку Рокі. Але йому тут взагалі нічого не світить, тому що я і швидший, і маневреніший, і, можна сказати, що влучніший.
Halfway through the round, and there's not a lot separating these two.
Ой, супер просто.
They're so close, so close. How can you separate them? It's gonna be a hard night tonight for the judges.
Добре.
He blocks the jab. One punch could change the entire complexion of this fight.
Ой-ой-ой, це по тулубу було. Застоявся на місці, трошки надивився. Але непогана двійка на виході.
He's putting the pedal to the metal, but has to be careful that he doesn't run out of gas.
Супер. Через блок проходить його панч. Тепер по тулубу.
This round's still up for grabs with just ten seconds to go.
Перекриваємося. Цікаво би подивитися попередні результати.
Talk about a one-sided three minutes we just saw.
Так, три відсотки витривалості.
Time for the fifth round. Well, there's no doubt about who won that last round. Let's see what he has for us here in the next one.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Супер.
An excellent last round, everything worked.
Я взагалі не нервую, друзі, все мене виходить.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won it, hands down.
Віталька прокачаний, я впевнений, в нокдауни вже ми не будемо відлітати, як раніше. Ой, супер просто.
Perfect counter lands. Do you believe this? Klitschko is down.
Що? Я ж тільки сказав про це. Що це за жесть така?
Wow, that impact was incredible. Let's take another look at it.
В мене була ціла голова, боже, друзі, ну наврочив, мабуть, я не знаю.
Even I've got to see that again. Where did that come from?
Як це ще пояснити? Це просто жесть. Такий, таку флешку спіймати. <laughs> Просто жесть. Ну нічого, нічого, все одно далі притримуємося плану, друзі. Ой, жесть. Ну як так? Як це взагалі можливо? Я тільки про це сказав.
So this was an unexpected turn of events.
І це відбувається. Ну жесть.
What happens next?
He's up, but, but for how long? Look at that. On the heel, but look at it's not there. There's no defense. The eyes are glazed. It just take one more clear shot, a clean one, then he's out of there.
Добре, що розробники вирізали з гри е, ось ці шалені нокдауни, після яких просто взагалі неможливо встати.
And he scores with the counter.
Без шансу на підняття. Бо це були би габелі, мабуть.
Counter punch.
Так. Добре.
They exchange punches.
Ну, ви подивіться, що робить. Дуже багато влучати почав, агресувати.
Боже мій. І ще одна плюха така ж сама, і голова у Вітальки червона. Відходимо. Це добре, що він розряджається цими ударами, але якби не так боляче.
So we enter the final ten seconds here in a pretty dominant display.
Відходимо. Так, і Віталька після нокдауну одразу в зібрану стійку в нас став. Зараз треба перемкнути це все діло.
So it's plan B time after being knocked down in that round.
Але, подивіться, плюс шість відсотків витривалості.
Can make or break it fight.
Це так нокдаун Вітальку заставив прийти в себе, чи що? Так, ну окей.
There's the bell for round six. They really got banged up last round.
Шостий раунд в такому ж стилі, після шостого ми вмикаємося, друзі.
What can they do here to change the momentum?
Todd, listen to me. If I knock somebody down like that, that round, you know this round coming out? He's getting everything, everything, full barrel, because I know his legs are gone.
Добре.
So this, you watch what's gonna happen.
Знову блокуємо тулуб.
If he doesn't, I'll be very, very surprised.
Дістаємо. Дістаємо всюди. Не в той бік трошки, а зараз добре провалив. Хоче зловити мене на аперкот тоді, коли я... Ой-ой-ой, по тулубу йому пробиваю.
Which one of these athletes is gonna be the first to go down?
Супер! Контрпанчем проходить хук. Добре, встиг ухилитися.
Good defense stopping that jab. Do you believe what we're seeing?
Так.
A very competitive round here so far.
Супер! Я вибачаюся, не втримався.
Perfectly matched, skill for skill, tap for tap.
Просто на автоматизмі вилетів цей силовий удар.
Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you. And so I gotta respect both of them.
Супер.
More than happy.
Ай-яй-яй! Трошки з таймінгами непорядок. Непогано.
Gotta let your hands go a little bit. It's okay to be aggressive now.
Зі зміщенням треба пробивати по тулубу, бачите, це і виглядає непогано.
Punch, counter punch.
І ефективно.
They exchange punches.
Добре.
That jab doesn't find a home.
Рокі вже без витривалості, як ви бачите.
Very close round with ten seconds to go.
Супер. Провалили. Ой, як добре, але ще б краще було, якби я дістав би його після цього джебом.
Well, there was no doubt about who won that round.
You can't leave it up to the judges.
Так, сімдесят вісім відсотків витривалості, друзі, до сьомого раунду.
It's up to you as the fighter, and the cornerman's gotta put the fight back up.
Такого в мене ще не було в цій кар'єрі. І перевага над опонентом витривалості, ну, просто колосальна.
There we go. It's round seven.
По раундам ми п'ятий, звичайно, віддали, тому що побували на канвасі.
Coming off that fantastic last round. Let's see if he can keep his momentum going.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Ну і сьомий раунд, потрібно включатися.
An excellent last round, everything works.
Дуже гарний правий.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that Hands down.
Це в блок. Дуже добре. Ай-яй-яй, не долетів правий хук. Ого, оце плюха була. На жаль, мимо.
He misses with that jab.
Так, це по тулубу.
The right hook just
Лівий? Супер, друзі! Ось вам і лівий.
Rocky Marciano is down!
До побачення, Рокі Марчіано, просто.
He knew his chin would get tested in this fight, and it failed him miserably.
Ну, красиво.
That's lights out right there.
Красиво поклало його. Ну, він мене теж красиво вклав. Два раунди назад. Не те, що красиво, неочікувано він мене вклав, скажімо так.
Three, four, five.
Так, добре. На рахунок п'ять він встав. Але це, я думаю, ненадовго, друзі.
They're back on their feet, but how long will they stay there?
Дуже гарний апер з'їв.
Resilience, to be down and to be back up again, to get yourself back into the fight again, to show your fitness and determination.
По тулубу також будемо силовими напрягати.
Maximum respect.
Halfway through the round, and I think he knows he's got a lot of work to do.
There's a lot of work to do, and you know what?
Ой-ой-ой, що це за баги?
It's hard to pull back. Don't get into the habit of losing.
З анімацією трошки забагувалося в моменті.
Don't get into the habit of being second place. You've got to change the habit. You've got to change something, because otherwise, why should it change?
Так. І ще один лівий, на жаль, мимо. Так, притиснули. Ну що, порозстрілюємо. Дуже добре, тулуб.
Look at that right hand. Rocky Marciano in trouble.
Ось так, друже.
Oh, do you believe this?
Все, відпочивай просто.
Rocky Marciano is down.
Ну, з такою різницею по витривалості, друзі, ви бачите, що відбувається.
In this replay, you can see it. That body punch folded him like a lawn chair.
Просто декласуємо його.
Where did that come from? What a sh-
Уявіть собі, що було би, якби в мене був перк на удари по тулубу. Я думаю, опоненти би просто відлітали би від мене. Так, закінчується в нас раунд.
Borderline disastrous round, but he's still on his feet.
Витривалості я дуже багато витратив.
There's always a...
Але воно того коштувало, друзі. Два нокдауни за один раунд.
And there's the bell for round eight. Last round was a disaster. What can they do here to turn this around?
Two knockdowns, and you're coming back from that. That's near on impossible because your head must be all over the place.
Ой-ой-ой, через блок.
Your legs are feeling like jelly.
Лівий ще один. Ні, не захотів пропустити там.
What can they tell you in the corner? All they can do is wake you up. They can't even go into game plan.
Б'ємо по тулубу. Та по всім поверхам насправді б'ємо. Друзі, я вибачаюся за звук, якщо вам чутно, в мене тут просто сверлять щось цілодобово останнім часом. Тому я і випуски іноді не можу записати нормально.
Beautiful counter punch.
Ну, але нічого не поробиш. Зараз в новобудові живу, і тут всі вирішили зробити ремонт. І просто подивіться, який розкішний нокдаун.
Rocky Marciano is down! It looked great live. How will it look again on slow motion replay?
Просто кайф.
I need to see that again.
З усієї сили просто вклався по тулубу. Супер. Машина. Кличко машина.
One, two, three,
Навіть без гроггі зразу.
six, seven,
Встає! Нічого собі. Я думав, це вже все. Думав, що габелі.
Well, they beat the count and are ready to go again.
Йдемо далі.
The corner need to think nice and sharp. They know their fight. They know what their fight's capable of doing and what their fight can and cannot take.
Ай-яй-яй, не влучив трошки.
This is gonna be a tough decision to make.
Halfway through the round, and they're struggling a little bit.
It's that forever hope. Remember the fighter Evander Holyfield? He could be behind on points up until the last ten seconds, but he's fighting.
Просто запресовуємо його.
Oh, Rocky Marciano is down!
Не даємо простору. І ще один лівий хук, друзі. І все. Ну просто валяємо його.
Punch to the head looks so good live. Let's see it again in slow motion and really appreciate it.
Він там трошки не в таймінг ухилився, ну і отримав назустріч.
I've got to see that.
Що поробиш? Таке життя.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Give me your glove.
Встає на рахунок дев'ять. Ну що це таке? Скільки він пережив? Чотири нокдауни вже пережив.
At some point, the corner may have to intervene here because this fighter won't stay down.
Добре.
Well, now is a
They're happy this round's coming to an end. ten seconds left.
Пробиваємо потрохам. Ну і все, закінчиться раунд зараз.
Beaten, bruised.
шістдесят шість відсотків витривалості. Не так вже і багато я втратив за раунд.
There's the bell to start round nine. They've got to be feeling confident now after what happened last round.
З такою роботою.
Two knockdowns in that last round.
Добре, гарний хук по тулубу.
There'll be sheer panic in that corner.
Так, це ми блокуємо.
What do they do?
Лівий.
Do they throw the towel in?
Не зайшов.
Do they let him come back at them?
І ще раз лівий. Заходить. Добре.
Because they know their fighter is like a lamb to the slaughter.
Треба розвивати далі атаку.
They need to be careful they don't punch themselves out here.
Апер не зайшов. Знову він ухиляється.
Perfect counter shot.
Ну, без витривалості не потрібно залишатися, тому
Has to be careful for that receipt.
щось огризається ще.
It's always coming.
Правий. Лівий. Ні, на жаль. Ще раз лівий.
The only fear you have with this fighter is has he punched himself out?
Просто затискаємо. Не даємо простору. Дуже добре по тулубу. Апер! І ще один. Та коли він вже впаде?
They figured out the combination to their safe.
Жесть просто.
Very close match.
Дуже стійкий.
It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other.
Лівий!
Stopping here, Johnny, as we pick up.
Лівий апер зайшов, друзі, ну все. Ну я думаю, після такого ну вже точно не потрібно вставати.
You can see here on the replay a perfect body shot, and he drops like a loose suit.
Просто подивіться на ці плюхи.
Shot from the gods, they say. A shot from the gods.
Ось цей апер, ну просто краса.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Do you still want to fight?
І він все одно встає. Я не знаю, це баг чи фіча, друзі. Пишіть в коментарях, що це таке? Що з Рокі не так?
So they'll make it up, and this fight continues.
Так, він досі в грогі.
Oh, he can smell blood.
Добре, по тулубу.
Look at that.
І ще раз. Ну, це просто вже, я не знаю, мішок для биття.
I don't know. I gotta take another look at that.
You're right, Todd. What a shot.
Просто вкладаємо з усіх, <laughs> як то кажуть, кутів його.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Все, слава Богу, Рокі не встає, бо мені вже аж жаль його трошки. Все, давайте дивитися вручення Абсолюта.
It happened. You saw it here live. A knock. Ladies and gentlemen, after nine rounds of boxing, your winner by knockout and the new W B C champion, Vitali Klitschko.
Повинен би Туркі Аль-Шейх вручити цей пояс. Так, Туркі Аль-Шейх виходить. От Туркі Аль-Шейха дуже класно промалювали в цій грі. Ну, як то кажуть, хто плате, то і заказує, так? Замовляє, вибачаюсь. Оцінка від тренера за цей бій А. І просто подивіться, майже скрізь А. Дуже гарно проведений бій. Ну, крутих ачівментів мені не дали за абсолюта, друзі. Просто плюс три захист, плюс два стамі... відновлення стаміни. Що ж, друзі, до об'єднання титулів ми добралися з таким рекордом. тридцять дев'ять перемог, двадцять чотири з яких ми здобули нокаутом, дві поразки і одна нічия. Ну і далі буде, буде також цікавий контент. У нас будуть захисти титулів проти опонентів, яких ви напишете в коментарях. Проти першого опонента він вже заброньований. Підписник Сент-Патрік вже захотів, щоб я побився з Рідіком Боу, тому що ми з ним ніколи не билися, якось оминули в цій кар'єрі, я з ним згоден, тому в наступному випуску точно буде Рідік Боу і буде бій проти ще одного опонента, якого ви напишете в коментарях. Все, друзі, всім подякував, дякую, що дивилися цю кар'єру аж до об'єднання. Всім побажав здоров'я, всім па-па.